Значить, є ось такий акумуляторний пістолет. Ми зараз будемо ним клеїти, силіконити. Це пістолет для силікону. Він іде у нас копія, аналог Девольта. Получається, ми тут нажимаємо. Можемо відсунути, регулюється швидкість. Сюди можна ставити герметик в пасті, в цьому, боже, в колбасі, як то називають. Сюди ставимо зразу тюбик, нажимаємо і працюємо. Так само можна поставити. Ось ми будемо ставити звичайний ось такий. Якщо вдруг щось трапиться у вас з цією штукою, от це, що товкає герметик, штовхає, є ось така в комплекті запасна ще, ось такий ще ключ. Ой, і ось така ще прокладочка є. Так, як користуватися ось таким пістолетом для силікона? Дивіться, він йде зразу в комплекті, тобто він, виходить, отут ця штука, яка крутиться, яка не знімається. Дивіться, є така викрутка. Ми беремо її, розкручуємо цю штуку. Розкрутили тут. Тут є така шайбочка. Оця. Вона вже була полурозкручена, я її розкрутив. Знімаємо цю штучку, кладемо, бо ми будемо працювати в тубусі, ось такий герметик в тубусі буде. Ми кладемо її сюди. Ось так. Кладемо тут якийсь чорний такий є цей. Оп, і тут є в кришці цього є така шайба. Шайбу ми також закладаємо сюди. Отак. Потім ми накручуємо це. Що треба буде? Так. Тут такий ключ є, бачите, він йде спеціально. Не просто так. Такий він глибокий. Закрутили це. Потім ми беремо цю штучку, вставляємо сюди і закручуємо назад. Закрутили. Не, це не потрібно. Ага, да. Ось ми вставили силікончик сюди. Вставили силікончик. Вставляємо батареєчку. Воно має різні швидкості. От, до прикладу, да? Від самого швидкого до контрольованого. Для чого це все треба? Для того, щоб класти рівно, мірно класти шов цього герметика. Ми зараз підемо, загерметизуємо, покажу вам, як це має працювати в принципі. Трохи тримати є. Доробляємо роботу за нашими майстрами, які поклали нам ось так. Ось. А треба отак тягнути. Ага, отак взагалі треба тягнути швидко. Йопті, десь скільки цього. Боже, що це я не робив? Треба це пальцем.
Після того, як ви попрацювали, тут є така кнопочка, ви її нажимаєте, відтягуєте цей важіль, дістаєте ось так герметик. Ось. В принципі, миєте за собою всю ємкість і можна йти далі вже відпочивати. В принципі, як користуватися цим, ви зрозуміли. Це профітек пістолет для акумуляторного. Ні, це акумуляторний пістолет профітек для герметику, якось так. В нього є регулятор, я вже показував, від мінімального до максимального. Можна використовувати як тюбики, так можна використовувати і колбаси. Сюди запіхаєте колбасу і працюєте герметиком. Дуже зручна штука. Вона працює на всіх батареях Makita. Якщо у вас є батареї DeWalt, Milwaukee, ви купуєте адаптер і воно працює на макітовській посадці. Якщо є батареї Makita, то не треба ніяких адаптерів, ви просто працюєте, ну або Profitec, ProCraft умовно, і працюєте цим герметиком. Всім майстрам ця штука буде незамінима, а я нею ще не навчився користуватися, але може в майбутньому, дай Бог, не пригодиться.